Ругают там, ругают тут наш медицинский институт. Кто с детства с техникой живет и нас, врачей, не признает, ни словом, делом вам ответим. Когда появится больной, ой, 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 первый, второй и третий, четвертый, пятый и шестой, первый, второй и третий, четвертый, пятый и шестой.
Да, мы слыхали и не раз, что мало трудностей у нас, что сопромат нам не сдавать и чертежей не рисовать. Зато сидим мы на скелете и тянем трупы за собой. Ой, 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 первый, второй и третий, четвертый, пятый и шестой, первый, второй и третий. Пусть лучшим другом был шестой.
Да, мы проводим день-деньской не за чертежною доской, но на дежурствах мы не раз ночами не смыкали глаз. И в процедурном кабинете благодарит тебя больной. Ой, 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 первый, второй и третий, четвертый, пятый и шестой, первый, второй и третий. Напишет жалобу шестой.
Когда закончишь институт, тебя на север отошлют, на юг, на запад, на восток. На юг, на запад, на восток. Но ты не будешь одинок. В глуши в таежном лазарете ты вспомнишь курс веселый свой. Ой, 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 первый, второй и третий, четвертый, пятый и шестой, первый, второй и третий. Эх, вот сейчас бы на шестой.
Ах, как хочется на пятак в старый парк тополиных пней, но не вырваться мне никак из оков вереницы дней. Вот морковная осень прошла, сессионной грозой Новый год, и уже молодая весна вся в капустной листве идет. Подари мне, старик Гиппократ, накрахмаленный белый халат. Подари мне, Везалий Андрей, 7 томов медицины своей. Подари, подари, Лаеннек, стетоскоп, проведу с ним свой век. Отпусти, Виктор Саныч, к врачу, а стипендию сам получу.
Я пройдусь институтским пейзажем, где гуляли Толстой и Рентген. Медицинская гамма адажио здесь звучит надо вся и всем. Зданье главного грозный фасад, нефрология белый кирпич, и колонны семерки стоят, и скорей на пятак ты бежишь. Подари мне, старик Гиппократ, накрахмаленный белый халат. Подари мне, Везалий Андрей, 7 томов медицины своей. Подари, подари, Лаеннек, стетоскоп, проведу с ним свой век. Отпусти, Виктор Саныч, к врачу, а стипендию сам получу.
Все, приехали.
Ты куда меня завез?
Совхоз «Светлый путь».
Почки заячьи верченые, головы щучьи с чесноком, икра черная, красная, да, заморская икра. Баклажанная.
Дорога в мене лиш одна, а я піду по тій, де друзі є мої. Дорога в нас тепер одна. Давай, давай, ти наливай, хай перельється через край, і в голові хай хміль гуде, хай дружба вічною буде.
Давай, давай, ти наливай, хай пісня лється через край, і в голові нехай гуде, хай дружба вічною буде. Всі разом за столом ми п'ємо за любов, і хай ікнеться ворогам. Бо в нас ще друзі є, і ми за дружбу п'єм, а решта нам як солов'я. Бо в нас ще друзі є, і ми за дружбу п'єм, а решта нам як солов'я. Давай, давай, ти наливай, хай перельється через край, і в голові хай хміль гуде, хай дружба вічною буде. Давай, давай, ти наливай, хай пісня лється через край, і в голові нехай гуде, хай дружба вічною буде. Давай, давай, ти наливай, хай перельється через край, і в голові хай хміль гуде, хай дружба вічною буде. Давай, давай, ти наливай, хай пісня лється через край, і в голові нехай гуде, хай дружба вічною буде. Будьмо!
Добрий вечір, леді і джентльмени, дівчатка і хлопчики. Добрий вечір, настоящі медики, настоящі бухгалтера, а також настоящі парикмахери. Ми раді бачити вас у цьому чудовому залі. Сьогодні ви святкуєте своє свято. Сьогодні ваш випускний вечір. Я попрошу вище сказаного щирі оплески.
Шановний фармацевтичний факультет Івано-Франківського медичного університету, ми раді вас бачити, зичимо вам щастя, здоров'я, оплески фармацевтам. Легендарна 41 група, староста Калиновська Вікторія, оплески! Кохання, щастя і гарного вам настрою. 42 група, два хлопчики, Юра і Назарчик, теж оплески. 43 група легендарна, старости немає, оплески, будьте щасливі і здорові. У вас сьогодні усміхнені обличчя, весняні обличчя. 44 група, Гайнюк Мар'яна староста, оплески. 45 група, Ростислав, Осипів Ростислав, є? Оплески. Від щирого серця я хочу зараз слово вам надати одній людині, яку ви всі прекрасно знаєте, яка весь час була з вами на протязі тих 5 років. Шановний декан Мусієнко Микола Іванович, оплески. Микола Іванович, будь ласка, вам пару слів своїм колишнім студентам і просто прекрасним чарівним дівчаткам і хлопчикам.
Шановні колеги, мені дуже приємно. Я під враженням нашої офіційної частини випуску. На загальну думку, вона дуже вдалася в порівнянні з іншими факультетами. Ми зуміли показати, що ми дружні, креативні, національні і багато інших епітетів можна сьогодні вживати. Мені дуже приємно, коли я під'їхав до сьогоднішнього ресторану, до сьогоднішньої зали. Я з першого погляду вас не впізнав, бо кожен з вас виглядає як модель, модель з подіуму. І це дуже і дуже приємно. Хочеться, щоб і надалі були саме такими, а наші легені віддавали вам належну увагу, проявляли себе якнайкраще. В психології є така теорія, яка полягає в тому, що в тих чи інших явищах спостерігається ефект краю, тобто запам'ятовуються найбільше початкові події явища і ті події, які відбулися в кінці. Я думаю, що для кожного з вас пам'ятний вступ у наш університет, закінчення відповідних навчальних середніх закладів. І, напевно, сьогоднішній день, ті події, які відбудуться сьогодні, частково відбулися, вони будуть в пам'яті у вас практично до кінця вашого життя. Я хочу, щоб ви ту атмосферу, яка сьогодні панує в цій залі, яка була від самого рання, я думаю, що ніхто вам настрою не зіпсував, Починаючи від самого високого керівництва, від Державної атестаційної комісії, щоб ця <clears throat> теплота і така загальна піднесеність вас об'єднувала і зігрівала впродовж багатьох років, щоб ви зберігали честь і ім'я Івано-Франківського національного медичного університету. Добра вам, здоров'я, успіхів. Дякую.
А я хочу зараз до слова Грисик Андрій Романович, доктор фармацевтичних наук.
Вельмишановні колеги, напевно, дуже швидко пройшли 5 років навчання, вашого навчання в нашому університеті. Я собі думаю таке. Сьогодні у вас день радості, святкування. Я би хотів би вам побажати, щоб ви кожні 5 років хотіли побачити друг друга, щоб ви через 5 років змогли один перед одним, або представити, або похвалитися тими результатами, які ви досягли, і так, щоб в цьому дружному колективі, в якому є сьогодні, ви завжди йшли крок в крок в вашій професійній діяльності. Всього вам найкращого.
Ще хочу надати слово одній людині, Грисик Любов Миколаївна, заступник декана. Будь ласка, де пані?
Я хочу побажати вам всім, щоб це свято назавжди залишилося у вас, щоб ви завжди пам'ятали той вуз, в якому ви навчалися, щоб ви завжди пам'ятали ті знання і ті цінності, які ми намагалися у вас усіх вкласти. І хочу побажати, щоб ви ніколи не розчаровувалися в майбутньому у своєму виборі, щоб ви тільки зростали все вище і вище, і щоб ми могли з великою приємністю, бачачи вас на робочих місцях, чи зустрічаючи десь інде в Україні або навіть у світі, могли з радістю і честю сказати, що ми колись вас навчали і ви являєтесь нашими випускниками. Бажаю вам успіху!